Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги сама нова модель від Лінхай, це новинка Лінхай двісті десять. Ось, двохсоткубовий движок у ньому стоїть. Він такий досить цікавий. У нас, бачите, маятник з моногальмом, цепок назад, моноамортизатор. Потім легкосплавні диски. Тут у нас автомат, приборна панель ось така, доволі інформативна, реально круто зроблено. Є чек, тобто бортовий комп'ютер, гідравлічні машинки на гальма, є ножне гальмо. Так, це в нас ю ес бі-шка, заряджати свої пристрої. Дуже зручно зроблено. Спереду у нас А-подібні рычаги, бачите, як в автомобілі підвіска йде, карбюратор. Ось така рама. Все дуже видно, в доступі легкому. Ось. Давайте його запустимо. Я не розумію, правда, що це. Як бачите, як класно набирає оберти движок. Стоянкове гальмо. Він двохмісний йде. Така техніка. Ціну можете подивитись в описі під відео. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Дякую.